Привіт, зараз з вами присутствує Крінж Arin4uk, і це рубрика «Питання-відповідь». І так, перше питання. Чи їла ти полуницю в розтопленому шоколаді? Ні, я не їла її, не знаю, напевно, це дуже смачно, так як я бачила раніше, що всі це їли, ну, типа, багатьох відео я бачила, що це їдять і кажуть, що це дуже смачно, але я ще так не куштувала. Яка погода твоя улюблена? Це друге запитання. Напевно, коли йде маленький дощик і світить сонце, тоді прям так класно. Ну, типу, не жарко, щоб прям тільки сонце, а крапає ще дощик, ну, якось це так атмосферно, якось, <laughs> не знаю. Ну, мені ось так якось подобається, не знаю, як вона називається, але я надіюсь, ви зрозуміли. І так, третє запитання. Що може бути синього кольору? Напевно, уровень в тавері? Ха-ха. Ну, а взагалі я не знаю. Давайте подумаємо. А, фарба може бути синьою там. Небо, море. Ну, щось таке. І так, четверте питання. Чи можеш ти намалювати мене? <laughs> Я не вмію малювати взагалі нікого. Тобто, ну, я не вмію малювати, тому я не знаю, якби я навіть спробувала б намалювати, в мене б це вийшло дуже негарно прям. Ну, не знаю, це було б взагалі не похоже навіть на людину. Я не знаю, я не вмію малювати. Я пам'ятаю, як я себе малювала в повний ріст, так це взагалі був капець якийсь. І так, п'яте питання. Ніч чи день? Не знаю, напевно, день. Не знаю, день. Шосте питання. Яку іграшку любиш? Антистрес, м'яка іграшка, лялька. Ну, із цих взагалі, напевно, антистрес, я не знаю. Ну, оцей от то, що, знаєте, сквіш там, допустим, попит або Simple Dimple. Скоріше всього, попит, не знаю. Ну, якось так в мене щось впадає. Чому в мене до сих пір рука не прогрузилась? Я не розумію, ви що, Roblox? Ти знущаєшся з мене, я не розумію, що сталося. <gasps> Куди я впала? І так, шосте питання. А, ні, це було. Сьоме питання. Ти любиш рибу? Не їсти, просто риба, яка плаває у воді. Якщо просто яка плаває у воді, то ні. <laughs> Восьме питання. Куди ти хочеш поїхати? Не знаю.
На море, напевно. Я просто раніше кожного літа, типа, їхала на море, а взагалі я хочу до своїх двоюрідних сестер поїхати. Да-да. Дев'яте питання. Чи знаєш ти породи котів? Я знаю тільки шотландську віслоуху і все. <laughs> Я не знаю породи котів. Десяте питання. Скільки тобі років? Я знаю, скільки тобі, просто хочу запитати. В Тіктокі мені 13, а в житті в Ютубі написано. От в Ютуб я це викладу, в Ютуб і в Тікток. Взагалі я викладаю в Ютуб, але зараз я вирішила викласти ще плюс в Тікток. В Тікток весь Тікток думає, що мені 13, але мені не 13. Хі-хі-хі. І останнє питання, 11. Ти хочеш пофарбувати волосся? Я хочу, знаєте, ось ті, що прядки маленькі такі спереді на лиці, вот. Ну, там взагалі малюсінькі, типа. Ну, в мене вони є, вот. Я їх хочу пофарбувати в фіолетовий, якийсь такий темний фіолетовий. Тому що я знаю, що він скоро змиється, ну я не хочу прям все волосся пофарбувати. Я хочу тільки ось ці прядки такі маленькі, то що спереді на лиці. Ось. А так то, якщо все волосся, то ні, я не хочу. Мені подобається свій <laughs> колір волосся. Ось, ну, а на цьому все. Всі питання закінчились. Дякую за запитання, питання, <laughs> не знаю навіть, як сказати. Хейтери, подивіться солодким. Якби всім удачі, тим, хто їсть, приємного апетиту. Всім пока-пока! Bye-bye!